І от розумієте, ми всі пройшли однакові етапи. Головне зробити цей шля... крок. Його дуже важко. Зібрати себе, зробити і вкорінитися в ньому. Я стала помічати, що все більше і більше хочу усамітнення. І виявилося, <laughs> що я його завжди хотіла. Як і кожна з нас. Ми втомлюємося від проблем. Ми втомлюємося. Ми дуже любимо своїх дітей, я їх обожнюю, я за них розірву. Але годинку на день я б хотіла іноді сказати їм «пока». Що я й роблю? І виявилося, небо не впало на землю. Можна усамітнюватися, знаходити для себе час, вимикати телефон і присвячувати годину собі. Лише годину. Це супер важко, але це допомагає вам потім дуже радісно зустрічати дітей, <laughs> чоловіка, роботу, працю і розуміти свої думки. Усамітнення стало моєю важливою потребою. В якійсь мірі я нагадую собі солдата, тому що мій режим і дисципліна – це вимушена сьогодні конструкція, в якій я живу, але мені так легше. Що це? Тривога? А нам треба спускатися, коли тривога?